Всім привіт! Сьогодні повертаємось до норвезького сухого пайку арктичного. Наразі у нас це меню номер 5. Зараз будемо дивитися, що там всередині. Нагадую, що меню з 1 по 6 сніданкові меню, тобто нас очікує якийсь сніданок. Так, чорний шоколад, льодяники зі смаком лимону, кава чорна, вологі серветки, жувальна гумка, основна страва, вівсяна каша з яблуком та корицею, мікс тропічних фруктів, ложка, енергетичний напій зі смаком лимону, пакет. Ось і все. Давайте одразу приготуємо основну страву. Як я вже сказала, це у нас вівсяна каша. На пакуванні міститься детальна інструкція з приготування. Відкриваємо пакет, наливаємо відповідно до інструкції окропу і ретельно перемішуємо. Тож, закриваємо і залишаємо настоюватись відповідно до інструкції 3 хвилинки. Тепер зробимо енергетичний напій.
Наливаємо воду прямо у пакет і ретельно перемішуємо. Ось такий енергетичний напій. Подивимося, що у міксі тропічних фруктів. Ось такі дрібненькі цукати. Є трішки більше. Льодяники. Зі смаком лимону у нас такі вже були. Що я про них пам'ятаю, так те, що вони дуже сильно прилипли один до одного. Тут нас зустрічає така сама історія. Тепер зробимо каву. Моя помічниця зайшла в кадр. Хоче дізнатися, що тут смачного я готую. Ось така кава, звичайна розчинна чорна кава. Шоколад чорний.
Трішки поламався. Зараз зберу для вас маленький пазл. Ось така плиточка була. Жувальна гумка. Ось така у нас каша. Мабуть, від пластівців або мюслі вона відрізняється розміром самих пластівців вівсяних. Але я не спеціаліст, якщо що, пишіть в коментарях. Ось така каша. Бачите, шматочки яблук, багато молока. Дуже гарно виглядає, дуже гарно пахне. Ось таке у нас сьогодні меню. Дуже добре, як завжди. Ставте вподобайки, залишайтеся з нами, буде багато цікавого.